Друзі, ми зараз на конкурсі «Обрані країною» і запитаємо у Євгена, чим Євген займається.
Доброго дня, я рекрутер центру рекрутингу шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг».
Скажіть, Євген, зараз є проблема з Т Ц К, з мобілізацією. Чим ви від них відрізняєтесь?
Ну, по-перше, людина, яка приходить до нас, сама обирає собі шлях, вона обирає собі спеціальність до талану, чим він займався в цивільному житті, так само він може продовжити, але з військовим нахилом займатися у нас. Нас ніхто не заставляє, людина приходить сама і її беруть під ручку і проводять до самого початку його виконання бойових завдань.
З скільки часу має людина у вас відслужити?
Ну, якщо по мобілізації, то відповідно до указу про демобілізацію, якщо по контракту, то там є різні строки, кожен обирає собі свій. І теж в залежності, чи рядового складу, чи сержантського, чи це вже людина, яка вже має офіцерську освіту, тобто там різні строки. Все згідно законодавства.
Що б ви хотіли побажати глядачам вашим і нашим?
Е, перше, не боятися. Не боятися, тому що більшість людей, які зараз захищають країну, вони також, так само, як і я, були цивільними. І ну, вже третій рік займаємося тим, що захищаємо свою державу. Не боятися зробити перший крок, і все буде добре.
Я хочу від свого імені, і я думаю, що від імені всіх наших глядачів вам подякувати за мирне небо і за можливість проводити такі події.
Дякую.
Дякую.